Усім привіт! Зараз розкажу вам свій відгук на памперси Baby Dry. Ось так виглядає упаковка. Ці підгузки вироблено в Германії і в упаковочці 50 штук. Розмір трійка, від 6 до 10 кг вага дитини. Штрих-код 401. Використати впродовж 12 місяців після відкриття упаковки. Тримають вологу до 12 годин по всій поверхні. Захист від протікань. Відкриваються вони збоку. Тут є така перфорована лінія, вона розподілена на дві частини, тобто ви до серединки, коли доходите, вона зупиняється, потім треба знов зробити ривок, і вона буде відкриватися ось сюди донизу. На упаковочці зазначено, що є ще після трієчки 3 розміри: четвірка, четвірка плюс та п'ятірка. Ось такі два дизайни в упаковці третього розміру. Позаду спинка цих тваринок. Ці підгузники досить тоненькі, але вони такі плотні, плотно збиті. Їх можна віднести до підгузків, які поглинають багато вологи, їх можна використовувати на ніч. Усередині вони мають покриття з ромбиків та мають пропитку. До речі, ці підгузки не ароматизовані, які виготовляються в Германії. Дуже добре, дуже-дуже еластично тягнуться липучки. Дивіться, вони в такі точечки, такі краплинки. По спинці резиночки немає, але якщо розмір підібрано правильно, то дуже гарно прилягає до спинки дитинки та нічого не протікає. Проте, коли розмір вже стає замалий, то можуть бути протікання по спинці, коли дитина рухається та піднімає ніжки. Тож будьте обажні та завчасно змінюйте розмір, щоб у вас все трималося. Передні клапани м'які, дуже тендітні до шкіри дитини, м'якесенькі-м'якесенькі. Загалом підгузок м'який, а шелестить його така поверхня, вона не целофанова, а така, як нетканна Полотно таке нетканне. І всередині вони мають таку сіточку, певну таку перфорацію. Наповнювач дуже щільний. Тут багато гелю в цих підгузках, дуже багато гелю. Сама липучка багаторазова. Тут такі гачочки, погано фокусуються. Дуже гарно вони кріпляться. Ось я їх закріпила, вони багаторазові, відліпляються, коли треба поправити підгузок, і обратно приліпляються. Оця тканина, вона не кошлатиться, добре тримає форму. І дивіться, на прикладі з розміром четвірочка, теж Pampers Active Baby або Baby Dry. Четвертий розмір. Вони трішечки ширші, більш широкі, четвірочка, і більш високі. Ось четвірочка виступає. Так, я їх ще поставлю. Тобто, дійсно, четвертий розмір, він більший. Незначно, але по висоті вони більші і по ширині, по обхвату животика. Дуже дякую за увагу. До побачення!